Привіт, мене звати Лідія, я експертка з фотогенічності, і у цьому відео я хочу поділитися з вами лайфхаками, як позувати з весняним настроєм, як позувати з квітами. Ви скажете, що ж тут такого, взяли квіти і позуєте? Ну, але повірте, в моїй практиці вистачало доволі багато випадків, коли дівчата приходили з гарними квітами і просто не знали, що з ними робити. Кажуть, куди мені подіти руки, як мені стати, а що тільки ось так, може ще щось. Ну і от, власне, в цьому відео хочу вам дати декілька е, варіантів позицій, варіантів поз, як можна гарно зробити фотографії з квітами. Ну, звісно, найперше я вам рекомендую переглянути всі мої відео, де я розповідаю, як позувати руками, тому що, власне, там неодноразово повторюю, що найпростіше позувати руками, найпростіше дати відповідь на запитання, куди подіти руки, коли ви щось тримаєте у руках. От зараз ми будемо тримати квіти. Можна просто покласти квіти під ручку, але тоді, дивіться, також ми звертаємо увагу на кисті рук. Тобто руки не повернуті ось так, не повернуті ось так, завжди має бути трошечки збоку. Рука має бути е, боком, тоді буде гарніше виглядати в кадрі. Наприклад, ось так. Одна рука залишається тут, тут у нас трикутник, а другу ручку можна покласти на талію. Можна до квіточок, то теж, знаєте, якось слідкувати, щоб пальці були не розкарячки, розслаблені пальці, і ви торкаєтесь квіточки. Можна подивитись на квіточку, понюхати, подивитися десь в вікно, в мене там вікно. От вже вам буде така поза. А можна також, наприклад, коли ви стоїте з букетом і вас, ну, щоб не було видно оцих всіх палок, ось, наприклад, зараз я вийму ці чудові штучні тюльпани, виймаю, щоб не було ось цих от палок, ми їх можемо заховати. Також просто ми повертаємо квіти, ну, власне, бутонами до камери і позуємо так. А можна зробити гарні портрети, коли ви попросту квіти кладете до обличчя. А тут слідкуйте, як я вам казала в попередніх відео, щоб не була відкрита під пахами, щоб було закрито, якщо у вас відкрита сукня, як в мене зараз, тоді це буде виглядати естетичніше. Такі фотографії буде гарно зробити е, приближений портрет. А також е, завжди гарно виглядає, завжди гарно виглядає, коли ви якби ховаєтеся в квіти. Можна прикрити очі, ніби от від задоволення такий чудовий аромат, що ви аж... Гарно виходять фотографії із однією квіткою, тобто не обов'язково завжди тримати цілу кучу квітів, щоб це було гарно. Можна взяти цю охапку, повністю так обійняти, тільки тут потрібно зважати на той момент, що ручку ми завжди тримаємо трошечки від себе, щоб вона не була надто е, такою міцною тут, щоб вона виглядала ніжніше.
Можна робити якісь такі моменти, тобто, якщо вам хочеться зробити акцент на макіяжі, наприклад. Також з квітами гарно сидіти, стояти. Тобто, в принципі, квіти – це завжди окраса кадру і це завжди відповідь на запитання, куди подіти руки. З моментів, коли ви позуєте з живими квітами і ви, наприклад, щойно їх придбали або вийняли з вази, то зважайте на те, що тут будуть тікти. І оці каплі можуть просто зробити плями на вашому одязі. Відповідно, ви будете фотографуватися і буде пляма. Тому на такі моменти потрібно звертати увагу. Також гарно, якщо ви хочете зробити акцент на макіяжі, можна тако сховати очі в квіти і попросту трошечки виглядати. Також можна вкинути квіти. Головне не фотографа, інакше може впасти і він з камери. Це буде дорого. Сподіваюсь, вам було корисно. Я бажаю вам гарних весняних кадрів і гарного весняного настрою. До зустрічі в інших відео.